Вітаю! Сьогодні розглянемо чудовий сервіс інтерактивних аркушів Wizer.me та як з ними працювати. Якщо вчитель вам надав посилання на такий аркуш, то перше, що необхідно зробити, натиснути та перейти за цим посиланням на сторінку сайту Wizer.me. Ви усі зареєстровані в Google класі, отже, маєте Google аккаунт. Зліва натискаєте на кнопку «Зайти за допомогою Google аккаунту» і потрапляєте на сторінку сервісу. Зверху буде написана тема. А зараз у нас приклад для ознайомлення. Тепер розглянемо детально, які можуть бути завдання. Перше – це відкрита відповідь. Ви друкуєте в спеціальне поле свою відповідь. Наприклад, напиши своє прізвище та ім'я. Брюхацька Ольга. Друге завдання – тест. Думаю, всі знають, як виконувати тестові завдання. Треба обрати одну правильну відповідь і позначити її. Далі, третє завдання – обрати з довідки слово. Або, наприклад, вчитель може не давати довідку, і вам треба буде згадати якесь визначення та надрукувати його. Наприклад, уроки розпочинаються о 9 годині. Наступне. Вчитель може завантажити зображення, на якому позначає певні ділянки, які необхідно підписати. Наприклад, підпиши предмети, які знаходяться в класі. Бачимо зображення класу. Бачимо синенькі кружечки, натискаючи на які з'являється поле для вводу відповіді. Друкуємо. Годинник. Далі бачимо синенький дошка. Справа у нас вікно. Далі парта і стілець. Надрукували. Наступне завдання теж знайоме. Необхідно знайти відповідності та з'єднати правильні відповіді. Читаємо. Понеділок, середа – це, а вже ж, дні тижня. Знаходимо правильну відповідь, з'єднуємо. Математика, історія – уроки. Зошит, підручники – з'єднуємо. Це шкільне приладдя. Гортаємо далі. Наступне завдання, яке може надіслати вчитель, це табличка. Існує два варіанти таблички. Перший, де ви самостійно друкуєте відповіді. Наприклад, дата, друкуємо 1 вересня. Тема, друкуємо. Робота з інтерактивними аркушами. А може бути варіант таблиці, де вже є відповіді, і вам необхідно тільки розставити їх в правильні колонки. Дивимося дата і обираємо тема, і обираємо з тих, які дає вам вчитель.
Завдання обираємо. Наступне завдання – розподіл слів у стовпчики. Спочатку бачимо слова, і які необхідно розподілити. Трохи нижче стовпчики, урок та перерва. Отже, бігаємо на вулиці, ми, напевно, на перерві. Вчимося на уроці, розмовляємо з друзями на перерві. Тобто таким чином ми обираємо в необхідну колоночку, в необхідний стовпчик слова або словосполучення. Бачимо, все заповнили. І тепер можемо, якщо знайшли помилку, щось видалити і додати до іншого стовпчика. Наступне завдання з можливістю малювати. В прикладі намалюй свій настрій. Обираєте засіб для малювання, колір та малюєте. Наприклад, сонечко, хмарка. Бачите, обираємо колір, можна обирати олівець і смайлик. Вчителі можуть додавати зображення або відео. Наприклад, розглянь зображення та напиши невеликий твір роздум, якою має бути сучасна шкільна бібліотека. От зображення і нижче поле для вводу тексту. Так, твір. На мою думку, і далі починаєте писати свій текст, свій твір. Сучасна бібліотека має бути такою, да? Або вчитель може додати відео. Переглянь відео, напиши свої враження від перегляду, що, на твою думку, хотів висловити цим твором автор. Натискаємо на перегляд, дивимося відео, гортаємо його, наприклад, да? Далі внизу знову ж таки є поле для відповіді. І друкуємо тут відповідь на питання. Вчитель може будувати вправу з якогось іншого сервісу, тоді ви читаєте завдання та виконуєте його. Зручно, що не потрібно переходити за додатковими посиланнями. Все робиться на одному аркуші. Коли ви розподіляєте, так, є кнопочка, яка дає змогу вам перевірити. Зелененьке значить все правильно. І останнє – це зворотній зв'язок. Ваш фідбек для вчителя. Треба оцінити свій результат з теми, або може бути питання, чи сподобалася тобі ця робота. Так, обираємо, ставимо палець догори і обов'язково натискаємо «Зберегти», Hand in Work, і потім обов'язково Submit, відправити, щоб роботу побачив вчитель. Відповідь зараховано, смайлик усміхається. Можеш переглянути статус своєї роботи, а також подивитися результат та коментар вчителя після перевірки. Натискаємо на кнопку «Dashboard». Перед вами список із інтерактивних аркушів, які ви виконували раніше. Галочка «Завдання надіслано». Переходимо на той аркуш, який хочемо переглянути, і зверху бачимо результат та коментар вчителя. Тут у нас зараз завантажиться.
Тут у нас 7 балів, так, результат, ти можеш краще. Гортаємо нижче і бачимо, де припустилися помилки. Сподіваюся, ваша робота з інтерактивними аркушами буде простою, цікавою та результативною. Успіхів!